Дивіться, просто я вам хочу показати от якраз те, про що я говорю. От бачите, оце якраз ось така стрічка, ну, тільки це товста лента, ну, відповідно, да? Не відповідає дійсності, але товще, ніж та, що продається. І ось дивіться, бачите, тут все шершаве, все сміття, куча чуча вкраплень, вона така, начебто пережарена. Ну, це просто 100% вторинний матеріал, якої немає ніякої еластичності, нічого. Ви ставите його на сонці, воно у вас за місяць-півтора струхає і потім. А хто виноват? Знаєте, мені подобається в таких випадках, що магазини чи імпортери, чи хто угодно в такому випадку кажуть: "А що ти хотів? Типу, вона коштує 80 копійок за метр. Типу, взагалі добре, що там взагалі є. А до речі, ще ж може метраж буде менше. Тобто написали одне, а потім поставили, привезли там 2500, наприклад, чи 2600. Так що я ж кажу, замовляйте якісну крапельну стрічку напряму від імпортера, якісну первинну, красиву, ну, бомбезну, я б сказав. От дивіться, от, да, ви бачили тільки що цю, і ось дивіться, яка наша. І це шестерочка, сама тонка. Дивіться, яка краса. Я вже не говорю про нашу білу ребристу, яка зараз рве всі, всі продажі. Так. <clears throat>